Доброго дня, шановні здобувачі освіти! Ми приступаємо до нової теми «Результат навчання три. Готувати страви з яєць, молока та молочних продуктів». Тема уроку – приготування та оформлення страв з яєць. Мета уроку – навчитись готувати та оформлювати страви з яєць, яйця варені у шкаралупі, без шкаралупи, яєчня, яєчна кашка, омлети, натуральні, змішані, фаршировані, пряження, страви європейської кухні, яйця в хмарі та омлет пуляр. Дотримуватись правил охорони праці, техніки безпеки, санітарії під час відпрацювання уроку, правильно підбирати інструмент, інвентар, посуд, який потрібен для роботи, правильно організовувати робоче місце. Яйця здавна були традиційною слов'янською їжею. Вони є символом відродження природи і весни, тому в Україні жоден Великдень не обходиться без крашенок та писанок. В кожній національній кухні яйця готують на свій манер, часом досить оригінальним способом. Яйця хопер Шрі-Ланка – це яйця, приготовлені на млинці з рисового борошна і кокосового молока. Шакшука Туніс – страва з яєць та свіжих томатів. Яйця по-шотландськи являє собою варені яйця, загорнуті м'ясним фаршем і обсмажені в панірувальних сухарях. Чилбир Турція – це яйця пашот з фірмовим соусом та приправами. Кюкю Азербайджан – це збиті яйця, змішані з великою кількістю зелені. Тамагаяки Японія – це згорнутий рулет, пряний або солодкий омлет. Яйця в основному білковий продукт, дуже високої харчової біологічної цінності. В ньому містяться всі поживні речовини, які потрібні для життєдіяльності людини. До складу курячого яйця входять білки, жири, вуглеводи, мінеральні речовини, вода, вітаміни. На уроках теоретичного навчання з предмету технологія приготування їжі з основами товарознавства ви вже вивчали цю тему, тому пропоную вам перевірити свої знання та виконати вправи на платформі Learning Hubs. Треба зайти за посиланням. В підприємствах ресторанного господарства використовують курячі яйця та продукти їх переробки, меланж і яєчний порошок. З яєчного меланжу готують страви, що не потребують відокремлення жовтка і білка. Це такі страви, як омлет, пряження. Щоб замінити одне яйце масою нетто сорок грамів, потрібно взяти сорок грамів меланжу, тобто пропорція буде один до одного. Яєчний порошок використовують для тих самих страв, що й меланж. Для заміни одного яйця масою нетто сорок грамів беруть одинадцять цілих дві десятих грамів яєчного порошку. Пропорція буде один до нуля цілих двадцяти восьми сотих.
Перед використанням яйця обов'язково обробляють відповідно до санітарних норм і стандартів ХАСП. Для цього виділяють окреме приміщення, в якому встановлюють стіл зі світловим овоскопом. Яйця звільняють від упаковки та перевіряють якість овоскопом. Якщо окремого приміщення на підприємстві немає, то яйця обробляють у гарячому цеху, їх миють у ванні у спеціальному посуді для обробки яєць з відповідним маркуванням. Якщо на підприємстві овоскопу немає, то яйця можна занурити у солону воду сто грамів солі на один літр води. Свіжі яйця залишаються на дні, а тухлі спливають на поверхню. Дуже забруднені яйця протирають сіллю дрібного помелу нуль цілих двадцять п'ять сотих грамів солі на одне яйце. Для санітарної обробки потрібно чотири мийні ванни. Яйця кладуть в решітчасту корзину або відро з отворами і поміщають у першу ванну, де витримують у теплій воді п'ять-десять хвилин. При потребі яйця миють волосяними щітками. Корзину або відро з яйцями переміщують у другу ванну з півпроцентним розчином кальцинованої соди і витримують п'ять-десять хвилин. В третій ванні здійснюють дезінфекцію двопроцентним розчином хлорного вапна протягом п'яти хвилин або іншого дозволеного засобу за інструкцією. У четвертій ванні ополіскують проточною холодною водою протягом п'яти хвилин. Після промивання яйця викладають на лотки або інший чистий посуд. Страви з яєць готують у гарячому цеху у соусному відділенні. Для цього використовують різні види обладнання – теплове, механічне, немеханічне, холодильне обладнання, ваговимірювальне. Це таке обладнання, як сковороди електричні, жарові шафи або пароконвектомати, фритюрниці, омлетниці, плити електричні, яйцеварки, сувіт-апарати, ваги електронні, міксери, столи виробничі та мийні ванни. Також використовують інвентар та посуд, сковороди, листи для запікання, форми порційні, порційні сковороди, дошки розробні, каструлі, миски, тарілки для подавання страв, лопатки, сита для проціджування омлетної маси та вінчики.
До страв з варених яєць відносять яйця рідкі, яйця в мішечок, яйця зварені круто, яйця зварені без шкаралупи, яєчна кашка. До страв зі смажених та запечених яєць відносять яєчня натуральна, яєчня з гарніром, пряження, омлет натуральний, омлет фарширований, омлет змішаний. В підприємствах ресторанного господарства готують різні сучасні страви. Це яйця пашот методом су-від, орсіні або яйця в хмарі, яйця бенедикт, скрембл, яєчні роли. Перед початком роботи правильно одягни спецодяг, не тримай в кишенях шпильок, скляних та інших предметів, що б'ються. Підготуй робоче місце, не захаращуй проходів. Оглянь обладнання та інвентар, переконайся в його справності. Під час роботи будь уважний, не відволікайся сам і не відволікай інших від роботи. Забороняється залишати увімкнене обладнання без нагляду. Завантажуй та розвантажуй листи у жарову шафу обережно, щоб не отримати опіки. Приймай заходи до прибирання пролитої рідини, опущених на підлогу продуктів. Наплитний посуд заповнюй не більше, ніж як на вісімдесят відсотків його повного об'єму, щоб уникнути потрапляння рідини на гарячу поверхню плити. Наплитний посуд пересувай плавно, без ривків, щоб уникнути проливання рідини та захистити себе від опіків. Після закінчення роботи перевір стан інструментів та устаткування, прибери своє робоче місце, приведи себе в порядок.